Друзі, усім привіт! Ми зараз на новому об'єкті, якому вже працюємо близько тижня часу. Покажу вам, що ми тут робимо. Дуже багато цікавих є таких деталей. І одне з важливих таких для вас повідомлень – це те, що колись у нас було правило, що ми не беремось за об'єкти, які мають менше 50 квадратних метрів. Тепер ми займаємось такими площами, однак просто буде відрізнятися ціна. Тому звертайтесь до нас, вже показую, що тут відбувається. На даному об'єкті в нас загальна площа близько 30 квадратних метрів, уся зона коридору та санвузлу, плюс інша кімнатка в нас є ось така, буде покрита бетоном сире. У нас буде поєднання з іншим підлоговим покриттям, тому замовники попередньо розрахували висоту. Наше покриття має 3 мм, тут буде щось вище, тому підливали самовирівнюючою стяжкою. Плюс до того у нас в санвузлі будуть покриті усі стіни, крім ось цієї, бо тут вже є плитка. Буде також покрита ванна тут і отут збоку. Уся інсталяція. Сьогодні в нас все підготовлено для першого шару бетону сіре. Одну стіну хлопці вже затягнули. Зараз дотягуємо всі інші стіни та будемо приступати до затяжки по підлозі. Тут у нас таке теж підвищення, цей весь кутик також буде покритий.